Шукаю чоловіка зниклого безвісті Чепеш Віктора в Курському напрямку у Суджанському районі. Є інформація, що загинув. Прошу повернути тіла загиблих наших воїнів. Будь ласка, Чуприна Віталій, Литовка Сергій, Чепеш Віктор. Поверніть наших рідних додому.
Ми чекаємо на нашого стрия вже вісім місяців з полону. шістдесят восьма бригада. Надіємося, що скоро повернеться.
Ми чекаємо тата і ну, я свого тата чекав з полону.
Ці жінки, дівчата та чоловіки вже вдруге зібралися на центральній площі Виноградова з метою проведення мирної акції, присвяченої зниклим безвісти та полоненим захисникам України.
Війна є і війна продовжується. Хай не ваш рідний, не дай Бог рідного на фронті. Сусіди, знайомі, все одно хтось є. Комусь треба захищати цю землю. Просипаємося, говоріть щось, виходьте на такі акції.
Пані Алла – мама військовополоненого. Жінка каже, дізналася, що син у полоні, побачивши його фото у телеграм-каналі. Згодом спільно із знайомою, у якої безвісти зник брат, вирішила організувати мирну акцію та нагадувати всім, що наші співвітчизники досі знаходяться у полоні.
Він служив в Львівській академії імені Сагайдачного. Він був контрактником. третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року йому сказали з'явитися з речами. четвертого вони вже були в Кривому Розі, підписували документи військовій частині. п'ятого він був в Сумській області, а шостого числа він вже був в Курській області. І з шостого числа ми з ним не мали зв'язку. І потім двадцять восьмого листопада нам сказали, що наш син загинув, безвісті зник. Потім ми побачили в телеграм-каналах його фото, що він потрапив в полон.
Пані Світлана тримає у руках фото свого сина Федора. Чоловік зник безвісти двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на Курському напрямку, розповідає жінка. Каже, приходить на мирні акції, адже переконана, що син знайдеться і повернеться додому, де його з нетерпінням чекають рідні.
Щоб чим скоріше вернувся син додому. Я, мама в нього одна, чекає його, сестра його чекає, племінниці чекають, племінник та й племінниця чекають його. Тата в нього нема. Так що чекаємо. Дівчина є в нього.
Рідні полонених та зниклих безвісти зібралися на центральній площі Виноградова. Потім пішли до храму, де священик провів молебень за військовослужбовців. Учасники акції переконані, що їхні молитви, які линуть щодня, допомагають рідним здолати всі труднощі.
Я сестра безвісті зниклого Потоки Сергія Андрійовича. Він зник вісімнадцятого березня двадцять третього року у Бахмуті. Перший виїзд його на завдання. Ну, він перед тим ходив на виїзд, слава Богу, вертався, все було добре. Ну, вже як Бахмут, він знав, куди він йде і на що він йде. Ми знаємо, що його забрали в полон. То точно, що його забрали. Просто що, на, що з ним там зробили, нам невідомо. Ну, ми не хочемо визнавати то, що нам сказали, що він загинув. Ми будемо чекати його до останнього і будемо молитися і надіятися. Я дуже рада, що люди збираються, приходять, приєднуються до нашої біди. Але дуже би се хотіло, щоб більшість людей, більшість визнавало наше
Горе.
і горе, і навіть не знати, що казати, просто підтримку.
Вже вісім місяців пані Марія чекає, аби отримати будь-яку інформацію про свого чоловіка Миколу Заріцького, який зник безвісти десятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
Заріцький Микола Іванович пропав безвісти десятого березня дві тисячі двадцять четвертого
Жінка каже, подавала звернення всі можливі інстанції та щиро вірить у те, що її чоловік знайдеться.
Заріцький Микола Іванович пропав безвісти десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Покровський, Донецька область, село Водяне Волноваського району. На, на даний час я не знаю, чи він живий, чи він в полоні. Ми, на даний момент ми знаходимося між небом і землею. Вже восьмий місяць. Не втрачати надію, люб-, любими способами не опускати руки і триматися, молитися і вірити. Буду ходити, не буду пропускати е, на любі акції і всюди звертатися. Він живий.
Права забувати за безвісті зниклих і тих, хто у полоні.
Пані Дарина, донька зниклого безвісти Михайла Продана, розповідає, батько зник дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року.
Я буду нагадувати доки, поки кожен не повернеться додому.
Прийшла, щоб вкотре привернути увагу суспільства до українців, які опинилися у російському полоні та зникли безвісти.
Дякую за увагу. Дарина.
Попри невідомість, жінка не втрачає надії.
Я хочу сказати, що я тут сьогодні, щоб підтримати тебе, таточку, і я тепер є твоїм голосом. Я хочу сказати, що ніхто не має права забувати за безвісті зниклих і тих, хто у полоні. Я буду нагадувати доки, поки кожен не повернеться додому.
Щомісяця в останню суботу рідні військовополонених та зниклих безвісти збираються на мирну акцію. Їхня мета – нагадати суспільству про тих, хто ціною власної свободи боронить Україну, і привернути увагу до важливості повернення наших захисників додому. Учасники акції закликають долучатися всіх небайдужих, щоб разом підтримати родини героїв і не допустити, щоб їхні історії залишилися непочутими.